Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько опівночі ворог з мінометів обстріляв село Вовчанські Хутори Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. Крім того, пізно ввечері ворог завдав ударів за допомогою Б П Л А типу «Шахед» по населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено двоповерхову адміністративну будівлю цивільного підприємства. У Куп'янську пошкоджено щонайменше два приватні будинки. Сталися пожежі. Внаслідок удару шахедом по селищу міського типу Солоніцівка Харківського району пошкоджено заклад освіти та недіючий виробничий об'єкт. Також протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював Уди Богодухівського району, Бочкове та Бударки Чугуївського району, Кам'янку, Дворічну, Сеньківку, Петропавлівку Куп'янського району та інші населені пункти. За добу постраждалих від ворожих обстрілів не зафіксовано. Станом на одинадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті сорок п'ять дітей. Підлягають евакуації ще сорок шість. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
За добу рятувальники три рази виїжджали на ліквідацію пожеж, спричинених ворожими обстрілами. В результаті ударів горіли приватний житловий будинок на площі п'ятсот квадратних метрів та будівля недіючого медичного закладу на площі двісті квадратних метрів у місті Куп'янську, а також будівля недіючого навчального закладу на площі дванадцять квадратних метрів у селищі Солоніцівка Харківського району області. Загалом до ліквідації наслідків ворожих обстрілів було залучено дванадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад сімдесят чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили вісім атак в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та різними типами ракет. Вибухи чули у Києві та області, а також на Харківщині. Спрацювала П П О. Вночі окупанти атакували Дніпропетровщину. За даними голови О В А, сили П П О збили п'ять Б П Л А в Павлоградському, Кам'янському, Дніпровському і Криворізькому районах. Однак ще два поцілили в будівлю, спричинивши пожежу. Є руйнування. Також окупанти обстріляли з важкої артилерії Марганецьку громаду. Люди не постраждали.
Вчора ввечері російські терористи атакували Одещину ракетами, після чого запустили ударні безпілотники типу «Шахед». Про це повідомляють у ОВА. Ракетами ударили двічі по Одеському району. Окупанти поцілили по дачному кооперативу. Постраждало троє людей. дев'яностошестирічна жінка госпіталізована, стан стабільний. Також є влучання у припортову інфраструктуру. Люди не постраждали. Після ракет терористи запустили ударні Б П Л А. Попри роботу П П О, відбулось влучання по будівлях, що не використовувались. Поранених немає. За даними повітряних сил З С У, вночі над Україною сили П П О знищили дев'ятнадцять ворожих ударних безпілотників типу «Шахед». Загалом росіяни атакували Україну з трьох напрямків тридцять одним ударним безпілотником. Також окупанти запускали ракети Х тридцять один, «Онікс» та С триста. Протиповітряна оборона працювала у Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській та Київській областях. Атакували також Херсонську, Донецьку, Миколаївську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. В Україну прибула партія допомоги від Литви – установки П П О «NASAMS». Про це повідомило Міноборони країни-партнера. Відомо, що влітку цього року українські військові встигли пройти комплексну підготовку в Норвегії, щоб управляти цими З Р К. Крім «NASAMS», Литва також передала транспортні засоби, необхідні екіпажам П П О. Значний внесок у цей пакет підтримки Литви зробило Міністерство оборони Норвегії, яке додатково передало Україні допоміжне обладнання для систем запуску ракет та центрів управління вогнем. Зараз партнери готують нові пакети допомоги Україні, що потрібні для зимового сезону, а також фінансову підтримку від окремих держав. Виробник безпілотного авіакомплексу «Лелека-сто» показав новий розвідувальний безпілотник. Відомо, що «Лелека Long Range» – модифікована версія базового апарату, яку з міркувань безпеки виробляють та збирають в Чехії, україно-чешська компанія. Апарат може перебувати в повітрі до чотирьох годин, має стабільний канал зв'язку до дев'яноста кілометрів в режимі реального часу та здатен виконувати завдання під дією радіоелектронних завад. Зазначається, що на озброєння З С У «Лелека» стане приблизно за місяць. Ідея Європейського Союзу щодо надання Україні двадцяти мільярдів євро на військові потреби протягом чотирьох років нібито зустрілась з критикою з боку Німеччини. Про це повідомляє Reuters. Пропозиція високого представника Є С Жозепа Бореля спрямована на створення фонду для допомоги Україні в рамках Великого Європейського фонду миру. Ідея була спробою поставити підтримку України на довгострокову основу. Однак неназваний високопоставлений дипломат Є С заявив, що у Німеччини багато питань і це справедливо, адже мова йде про великі гроші.
Дітки хай в броньованій машині будуть.
Да, дітки, батьки в бронірованій машині їдуть.
Ще шістнадцятеро маленьких мешканців Куп'янського району нарешті цієї ночі спатимуть спокійно, без вибухів поруч, гулу дронів та канонади вистрілів. Проводиться примусова евакуація дітей з зони особливого ризику.
Пропонуємо евакувати дітей в більш безпечне місце, буде за річку, тому що осталось е, не дуже багато приправ і можливості покинути дану територію.
Поліцейські говорять, пояснюють людям про термінову необхідність залишити населений пункт. Сюди дістає і ствольна, і реактивна зброя ворога, тож обстріли тривають майже безперервно.
Досить небезпечне місце для дітей. Ну, на, наразі краще виїхати, покинути дане місце. Люди, ну, дехто хоче виїхати, дехто прям досить старається як, якнайбільш затягнути цей процес. Поліція старається переконати їх покинути дане місце, тому як небезпечно.
Так у Куп'янськ-Вузловому наразі є постраждалі від обстрілів серед цивільного населення. Поліцейські, які щодня вивозять людей з Куп'янщини, розповідають, ворог не зважає ні на що, йому байдуже. Мирні будинки, лікарні, школи, транспорт, жінки, діти жорстоко і безупинно наносить удар за ударом.
Отак, так руки буває іноді так трусяться і все.
Угу.
Сил дійсно нема.
Кожна така поїздка для рятівників на межі життя і смерті.
Спокійна ціль, жодного дня ми намагаємося евакувати дітей, зони небезпеки.
Тож і люди мають розуміти, що евакуація наразі, особливо дітей, життєво необхідна.
Ворог не зважає на, на це, на
Б'ють по населеним пунктам дуже часто. Є влучання, є постраждалі. Обстановка не розполагає так, щоб дитина знаходилася в цих пунктах.
по майну, по житлу, по транспорту.
Працівники поліції говорять, разом з волонтерами постійно проводять профілактичну роботу серед населення, особливо родин з дітьми.
Ну, найбільш
Вмовляють виїхати до більш безпечних місць.
їдемо зараз проводити евакуацію дітей в Куп'янськ-Вузловий, досить небезпечне місце для дітей.
Люди по-різному реагують на прохання поліції евакуюватися. Хтось погоджується, а хтось категорично відмовляється покидати домівку.
Уже далеко їх уже одігнали оцих, як його сказати, придурків вроді не, не страшно. Ну, рефовців чи придурків, як їх сказати лучше.
Орків.
Чи орків, чи придурків. А отам на, на Узловой мене подружка эта самая дзвонила, каже, на Узловой, да, там сильні, сильні, сильні обстріли.
За словами поліцейського, обов'язкова евакуація родин з дітьми в примусовий спосіб на території Куп'янського району проводиться з третього листопада. За цей час всього вже вивезли шістдесят п'ять дітей, але ще близько дев'яноста підлягають евакуації. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.
Ця машина забезпечує підтримку, так можна сказати, піхоті, саме нам, тому що тут є тяжке озброєння, завдяки якому можна і наступати. Так же само броня дозволяє надійно евакуювати особовий склад підрозділу.
Корд з першого дня війни і до теперішнього часу виконує бойові завдання на території Харківської області, в тому числі і на Куп'янському напрямку. Однак ці машини ми використовуємо не лише для бойових дій. Зокрема, зараз вже використовується автомобіль для проведення евакуації дітей в Куп'янській громаді. В Куп'янській громаді на ці на автомобілі перевозяться діти, цивільні особи, тому що він може забезпечувати елементарну безпеку під час вивезення, під час евакуації. Це, перше, український виробник. Всі кошти залишаються в державі, тобто не йдуть кудись в іншу державу, це що. По-друге, це офіційний виробник. Я не можу сказати, тому що я не знаю, чи можна оголошувати відомості саме де це робиться. Однак ми хочемо подякувати виробникам за те, що е, таку класну, якісну техніку виробляють саме в нашій державі. Вони вже в нашому розпорядженні, вони вже на балансі автомобіля і вони вже використовуються.
Починаємо демонтаж першого під'їзду шістнадцятиповерхівки на вулиці Наталії Ужвій, вісімдесят два. Це досить тривалий кропіткий процес, який потребує уваги до кожної деталі. Наш пріоритет – розібрати аварійну частину будівлі максимально коректно та обережно, щоб зберегти другу менш пошкоджену банку. Втім, повноцінно перевірити на цілісність прилеглу секцію ми зможемо тільки після остаточного завершення всіх етапів робіт.
Харків дуже сильно потерпає від руйнації енергетичної інфраструктури, тому йому потрібна посилена допомога, вважають представники департаменту «Цифрова промисловість» дочірнього підприємства «Сіменс Україна». На самому початку опалювального сезону представники компанії привезли до Харкова технічну допомогу – частотні перетворювачі для зруйнованих котелень. Як зазначив директор департаменту Сергій Дворник, історія технічної співпраці обладнання «Сіменс» і харківських теплових мереж має довгу історію.
Ми були свідками того, що, наприклад, генератори Siemens, вони працюють майже вісімдесят років, і вони працюють. Але, звичайно, що ми маємо йти вперед, і новіше обладнання, воно більш ефективне, і тому я сподіваюся, що буде зроблена модернізація, яка зробить, зокрема, і ваше підприємство більш ефективним в майбутньому. І сьогодні ми приїхали, я вважаю, дуже з корисним обладнанням. Ми за сприяння благодійного фонду United Ukraine ми надаємо транш обладнання безкоштовно для вашого підприємства. І я дякую за координацію всіх робіт пану Тесленко Павлу. І я сподіваюся, що це обладнання принесе дуже велику користь, і підприємство буде далі працювати. Ну, а зі свого боку я скажу, що Siemens буде і надалі продовжувати допомагати підприємствам критичної інфраструктури України.
Ефективність частотних перетворювачів від фірми «Сіменс» на харківських теплових мережах оцінили ще по підсумках довоєнних проєктів. За останні три роки вони значно покращили стан системи теплопостачання міста. Це обладнання дороговартісне і високотехнологічне, тому отримати його безкоштовно та ще й під час війни – дуже корисний подарунок.
Обладнання Siemens використовується на нашому підприємстві дуже активно, воно дуже якісне. Обладнання, яке було надано нам компанією Siemens сьогодні, буде використовуватися на об'єктах нашого підприємства, які були зруйновані. Воно встановлено буде майже зараз, тому ми дуже вдячні компанії Siemens.
Наразі об'єкти, на яких буде встановлено обладнання, вже пройшли ремонтну кампанію. Тепломеханічна частина працює в штатному режимі. Після встановлення частотних перетворювачів якість послуг для їхніх абонентів суттєво покращиться. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.
Робота повинна бути у всіх, в першу чергу. Пенсії, щоб такі були, щоб можна на них прожити. І щоб діти були з нами. Це основне. А так він і, і так красивий у нас. Кращого міста немає.
Был самым прекрасным, таким и останется. Процветающий, как всегда.
Ну, як і був, красивий. Всегда, коли не приїдеш, тут було, ну, було на що подивитися. Було гарно, скрізь цвітки, скрізь клумби, скрізь, ну, красиво було.
Самим найкращим, самим гарним, красивим е, студентське місце.
Е, місце, де народжуються гарні ідеї.
Він буде ще кращий, ніж був. Він був взагалі найкращий. <laughs> А буде, ну, поранений, звісно, але з часом все відремонтується, все залагодиться, і люди будуть щасливі. <laughs>
Красивий буде і мирний. Оце дуже всього більше хочеться.
Да, саме, да.
Думаю, все будет расцветать, восстанавливаться, и жить станет намного лучше.
Красивый, счастливый, спокойный.
Ну, во всяком случае, он таким, каким был э, до войны, не будет, это точно. Он, э, может быть, будет студенческим, научным, э, промышленным городом, культурным центром. Надеемся на это.
Красивый, добротный, уютный.
І ще кращим, чим він був, звісно. Він у нас був, він завжди у нас був гарний. Правильно ж? Ну тепер хочеться, щоб він був ще кращий, ще удосконаліший і ще, е, як це сказати, да? Гостеприємніший, я вибачаюся. <laughs> Ну, такий у нас в Харкові суржик. <laughs> От. Ну і, звісно, щоб е, у нас було мирне небо. І хочеться, щоб у нас всі люди, які були в Харкові, е, в нашому місті, да, незламному, повернулися до своїх домівок.